У Луцьку є робота для водія автотранспортних засобів. В обов'язки входять міжнародні перевезення. Потрібно мати посвідчення водія категорії СЕ, біометричний закордонний паспорт, заробітня плата 50 тисяч гривень. Також у Луцьку є робота для бетоняра. Обов'язки – монтаж і встановлення опалубки та монтаж і встановлення арматури, бетонування конструкції, проживання та проїзд за рахунок компанії. Також компанія забезпечує спецодягом. Вахтовий метод роботи 15 на 15 або 20 на 10 днів. Робота на об'єктах по Україні. Зарплата 48 тисяч 158 гривень. Ще одна вакансія відкрита у Луцьку. На роботу кличуть торговельного представника з власним авто. Потрібно реалізовувати продукцію кондитерської корпорації «Рошен», працювати на збільшення об'єму продажів, підвищення ефективності роботи з існуючою базою клієнтів, контроль дебіторської заборгованості, підключення нових клієнтів до співпраці, розвиток території, викладка товару на торгових точках та забезпечення рекламним матеріалом і устаткуванням, ведення звітної документації, зарплата 33 тисячі гривень. У Володимирському районі потрібен фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. В обов'язки входить надання допомоги, підтримки ветеранам в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Зарплата 29 тисяч 950 гривень. У Рованцях кличуть на роботу комплектувальника проводів. В обов'язки входить прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях та інше. Зарплата 28 тисяч 735 гривень. Також у Володимирському районі шукають столяра. В обов'язки входить збирання та монтаж дитячих ігрових майданчиків згідно з технічною документацією. Зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку є робота для слюсара з ремонту устаткування теплових мереж. В обов'язки входить проведення ремонту теплових камер, виконувати складальні, реконструктивні та монтажні роботи середньої складності на трубопроводах, проводити пневматичне випробування трубопроводів і запірної арматури, шурфування підземних комунікацій на перетині з тепловими мережами, робити піщану або щебеневу набивку під асфальт під час ремонту теплотраси. Зарплата 21 тисяча 500 гривень. У Нововолинську є робота для кухаря. Робота в їдальні підприємства. Графік з 8 до 16. Потрібно готувати їжу відповідної якості згідно з технологією приготування, слідкувати за станом кухонного обладнання, підтримувати в належному санітарному стані робоче місце. Зарплата 15 тисяч гривень.
У Ковельському районі потрібен слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, електроніка. В обов'язки входить обслуговування і ремонт автоматичних ліній, зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку потрібен налагоджувальник зварювального і газоплазморізального устаткування. Потрібно здійснювати малий та середній ремонт зварювального устаткування, здійснювати налагодження режимів зварювального устаткування і контролювати його роботу, здійснювати нагляд за дотриманням режимів зварювання на зварювальному устаткуванні, готувати відремонтоване зварювальне устаткування до здачі в експлуатацію, необхідне знання будови та принципу роботи зварювального і газоплазморізального устаткування, схем електричних і електронних, обов'язкова наявність групи з електробезпеки не нижче третьої, зарплата 22 360 гривень. У Ковельському районі потрібен продавець непродовольчих товарів. В обов'язки входить продаж автомобільних аксесуарів, зарплата 20 тисяч гривень. І у Луцьку кличуть на роботу різальника металу на ножицях і пресах. В обов'язки входить різання металу згідно з кресленнями на ножицях. Зарплата 30 тисяч гривень.